Привіт всім! Мене звати Roksolana.mykytiv, я знаходжуся в Нідерландах, я біженка з України і проходжу цей шлях разом з вами. Розповідаю вам інформацію від уряду з Нідерландів, від муніципалітету, в який я дуже часто ходжу, тому інформація завжди актуальна, перевірена і офіційна. Ви можете підписатись на мене в інстаграмі, залишу ось тут, як мене знайти, roksolana.mykytiv, або в Ютубі. Отже, новина. Продовжено дозвіл на проживання. Взагалі термін дії директиви тимчасового захисту продовжили офіційно. Це є інформація в уряді, на сайті уряду. Я залишу посилання, де я її беру. Там все датською, але ви можете без проблем перекласти. До 4 березня 2024 року. Це вже офіційна інформація, яку опублікували. Таке рішення ухвалила сама Рада, Європейська комісія, що означає, що українські біженці, які мають дозвіл, увага, на постійне проживання або дозвіл на притулок в Україні, вони мають право перебувати в Нідерландах ще плюс один рік. Тобто ми разом з вами, я перебуваю в Нідерландах приблизно з березня місяця, це вже по факту страшно подумати, скільки місяців. І плюс рік від 4 березня 2023 плюс рік. Кожен, хто підпадає під притулок, хто має право на медичне страхування, це перше, освіту для неповнолітніх дітей. Освіта в Нідерландах, до речі, обов'язкова. Діти мають навчатися обов'язково, не може бути так просто хочу чи не хочу. І можливість працювати. І ще щодо роботи. Нагадую, в мене на каналі є відео про стікер. Вам важливо його вклеїти, якщо ви перебуваєте вже в Нідерландах хоча б тиждень і маєте BSN номер, це, скажімо так, наш ідентифікаційний, то ви можете зареєструватися в трьох локаціях і вклеїти собі стікер. Стікер буде підтверджувати те, що ви легально проживаєте, і дасть вам можливість працювати і надалі після 1 листопада. Директива може бути продовжена ще на один рік. Тимчасовий захист, він, в принципі, закінчується, коли закінчується максимальний термін. Наскільки я знаю і запитувала тут в муніципалітеті, максимально, що надається, це 3 роки загалом. Або якщо в Україну до того часу буде безпечно повертатися, тоді, звичайно, що це все поміняється і багато українців повернуться назад в Україну. Тому зараз є можливість проживати легально, і Нідерланди надають, ще раз повторююсь, тимчасовий захист ми живемо до 4 березня 2023 року і ще плюс рік, 4 березня 2024 рік. А далі побачимо ще. Зараз я ще знімлю ще одне відео для громадян третіх країн та людей, які не мають постійного права на проживання в Україну. Що їм робити? Тому що в них абсолютно інші речі. Скажу такий спойлер. Їхній дозвіл триватиме до 4 березня 2023 року, а потім буде все індивідуально. Підписуйтесь і давайте проходити цей шлях разом, так буде легше.